О пів на четверту ранку окупанти завдали удару по Салтівському та Шевченківському районах Харкова. Кілька влучань прийшлося по центральній частині міста, в тому числі по історичній будівлі. Інша атака здійснена по району житлової забудови. Пошкоджено дванадцятиповерховий житловий будинок. Рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували загоряння та евакуювали людей з розтрощеної будівлі. Постраждало кількадесят людей, в тому числі і немовля.
Салтівка. Влучання у дванадцятиповерховий житловий будинок. Частково зруйновані перші три поверхи одного з під'їздів. Була невеличка пожежа, яку швидко загасили наші рятівники. Евакуйовано тридцять мешканців цього будинку, серед яких четверо дітей. Поранені двадцять п'ять, у тому числі й одне тримісячне немовля. Постраждали навколишні будинки та автівки, що були припарковані у дворі. Потрапляння біля дитячого супермаркету в центральній частині міста. Дуже постраждала сама ця будівля та навколишні. Станція метро, що буквально під місцем вибуху вціліла, але потрощені усі наземні виходи підземки, два дуже сильно. Інформація про постраждалих з цього місця прильоту не надходила. Приліт біля сухого фонтану у землю скверу між корпусами університету. У Держпромі повилітали шибки. Сам фонтан лишився неушкодженим. Частково постраждала новорічна композиція, яку біля нього встановили буквально вчора.
За даними ОВА, за цю ніч у місті пошкоджено багато будівель, як житлові, так і адміністративні. Ворог протягом доби атакував і населені пункти області.
восьме листопада, третя п'ятдесят три, місто Харків, Шевченківський район. Внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено три адміністративні будівлі. третя тридцять сім, місто Харків, Шевченківський район, виїзд на перевірку після обстрілу. Внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено шість житлових будинків, вісім адмінспоруд, чотири авто, три торговельні павільйони та чотири виходи станції метро. третя тридцять шість, місто Харків, Салтівський район. Внаслідок обстрілу дванадцятиповерхового житлового будинку частково зруйновано під'їзд будинку з першого по третій поверх. Пошкоджено один багатоквартирний житловий будинок та п'ять автомобілів. Виходи станції метро. Постраждали двадцять п'ять людей. У легкому та середньому стані, без важких. Госпіталізовано шість. одинадцята п'ятдесят п'ять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено житловий будинок. Постраждав дев'ятнадцятирічний чоловік. одинадцята сорок сім, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, за межами населеного пункту Постольне обстріл КАБа по відкритій території. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків вісімдесят шість людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сімнадцять оперативних виїздів. Проводили і пошукову операцію на місці зруйнованого житлового будинку.
За добу на Харківщині сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами. У Салтівському районі авіабомба влучила у житлову дванадцятиповерхівку, зруйнувавши нижні поверхи. Постраждали також сусідні будівлі, торгові об'єкти та автомобілі. Виникла пожежа площею двадцять квадратних метрів, яку рятувальники швидко ліквідували. Евакуйовано тридцять осіб, зокрема четверо дітей. Попередньо поранено двадцять п'ять осіб, серед них одна дитина. На місці працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, поліція, комунальні служби та волонтери. Тривають аварійно-рятувальні роботи. Психологи надають допомогу постраждалим. Двічі рятувальники виїжджали на перевірку після ворожих обстрілів у Шевченківському районі міста. Пошкоджені житлові та адміністративні будівлі, торговельні павільйони, автомобілі та виходи зі станції метро. Пожеж не було. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто шістнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Працівники Національної поліції документували чергові військові злочини окупантів. Попередньо відомо і тип зброї, що застосовувалася проти мирних мешканців Харкова.
За попередніми даними, проти мирних мешканців ворог застосував три авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят п'ятсот. На місці обстрілу проводяться аварійно-рятувальні роботи, працює штаб Національної поліції. На місце події оперативно прибули поліцейські слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, криміналісти, кінологи, рятувальники та медики. Правоохоронці здійснюють евакуацію, надають допомогу громадянам та документують злочин російських окупантів. На станції метро поряд з місцем влучання розгорнуто роботу оперативного штабу Національної поліції, де громадяни можуть звернутися до працівників поліції з заявами про пошкодження майна. Виставлені наряди поліції, які будуть здійснювати охорону біля пошкоджених будинків. Ще два влучання було по цивільній інфраструктурі у Шевченківському районі міста. Пошкоджені фасади, вікна житлових та адміністративних будинків, автомобілі. По медичну допомогу ніхто не звертався. За фактом порушення законів та звичаїв війни відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
В районі населеного пункту Вовчанськ на Харківському напрямку за минулу добу відбулося три ворожих штурми позицій наших захисників. На Куп'янському напрямку зафіксовано дванадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали наступальні дії противника у бік Петропавлівки, Кругляківки, Кіндрашівки, Колісниківки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.